Щедрий вечір, добрий вечір. Святковий концерт, присвячений завершенню різдвяних свят, відбувся у Коломийському палаці культури "Народний дім". Послухати колядки та щедрівки зібрали мешканців та гостей міста. Серед них і знімальна група нашого телеканалу.
Концерт різдвяних вертепів «Щедрий вечір, добрий вечір», який є підсумком новорічно-різдвяних свят, традиційно відбувся у Палаці культури. У ньому взяли участь вісімнадцять колективів Народного дому, шкіл естетичного виховання та музичних шкіл.
Цей захід дуже популярний, бо щорічно приходять в Народний дім наші коломияни і насолоджуються тими традиціями, колядками, вертепами, які в нас панували уже давно.
У нас вже традиційно щорічне свято, один із заключних концертів різдвяного циклу свят. Сьогодні на сцені Палацу культури діти щедрують, колядують, виступають різні хори, це як дитячі, молодіжні, а також церковні найкращі хори нашого міста Коломиї. Це свято символічно відбувається щороку.
Концерт «Щедрий вечір, добрий вечір» перед останній захід січня завершить зимові святкування «Розколяда», яку спільно проводить Палац культури і Коломийсько-Чернівецька єпархія Української греко-католицької церкви.